Друзі, привіт! Вітаю на каналі! Якщо ви знаходитесь у пошуку свого готелю для відпочинку у Туреччині, пропоную вам звернути увагу на готель під назвою Lago Hotel, який знаходиться в Сіде. Даний готель побудований у дві тисячі шостому році. У дві тисячі двадцять другому році пройшла масштабна реновація, а у дві тисячі двадцять третьому даний готель відкрився під новою назвою. Раніше це був готель Азура Соргун. Варто зазначити, що готель Lago Hotel має п'ять зірок і знаходиться на першій береговій лінії за сімдесят один кілометр від аеропорту Анталії. Готель має гарну зелену територію, власний піщано-галічний пляж та пірс на пляжі. Налічує дев'ять басейнів відкритих, має один критий басейн. Також є аквапарк для дорослих, який налічує дев'ять гірок, аквапарк для дітей, який налічує п'ять гірок. Налічує п'ятсот номерів, має один основний ресторан, п'ять барів, шість а-ля карт ресторанів та два конференц-зали. Варто зазначити, що у номерах прибирання проводиться щодня, а заміна білизни проходить два рази на тиждень.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Для любителів смачної їжі даний готель пропонує гарне різноманітне харчування по системі Ultra All Inclusive.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so Slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Безкоштовно в даному готелі пропонується сауна, хамам, тенісний корт, настільний теніс, волейбол та дартс. Щодо відпочинку з дітьми, то даний готель має дитячий аквапарк. Дитячий клуб працює з дітьми з чотирьох до дванадцяти років. Також готель має власний ігровий дитячий майданчик, проводить вечірню анімацію, а в ресторані є дитяче меню.
Всім бажаємо гарної літньої погоди та теплого моря. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу та до скорої зустрічі!